Де в Німеччині найвищі зарплати? На третьому місці Штутгарт. Зарплати сягають в середньому 56 250 євро на рік, тобто 4 680 на місяць або 215 тисяч в українській валюті. Франкфурт. В середньому тут отримують 57 250 євро на рік або близько 4770 на місяць. Якщо ж перевести в гривні, це 219 тисяч гривень. Ну і найбільше заробляють у Мюнхені. Середня зарплата в цьому місті становить близько 58 тисяч євро на рік. В місяць виходить приблизно 4830 або ж понад 222 тисячі гривень. До речі, зароблені євро можна без проблем переказати на українську картку. Онлайн-сервіс TransferGo здійснює такі перекази в гривню без комісії та за вигідним курсом. TransferGo працює супершвидко, навіть у вихідні. Загалом середня зарплата по країні становить 4207 євро на місяць, що в гривнях приблизно 193 тисячі. Ну а мінімальна зарплата чистими залежить від федеративної землі, це десь 1550 євро на місяць, ну або більше ніж 71 тисяча гривень. Найменші заробітки у Мекленбург-Передній Померанії, Саксонії, Ангальт і Бранденбурзі в межах 36-37 тисяч євро на рік. Це приблизно 3 тисячі євро на місяць або ж плюс-мінус 138 тисяч гривень.